Всім привіт! Знову у мене нічний випуск. Знову вдень нічого не встигається, тому працюємо вночі. Сьогодні нічого не пікірував, на вулиці холодно. Готувався сьогодні до морозів. Зараз у нас 11, майже 11 година. В теплиці у нас 7 градусів тепла, вологість 100%. Гари будемо виправляти цю ситуацію. Ну, тепло, в принципі, не страшно, нормально. Що я зробив? Мав я ось таку буржуйку. Колись зробив її ще дуже давно. <coughs> Зараз вона стояла без діла. Не мав я її тут ставити, але подивився прогноз, там жорсткий тиждень, там дуже багато днів буде холодно, навіть в день там тільки 5 градусів тепла в моєму регіоні, 3 градуса тепла, хмарно, вночі там заморозки, під ранок до мінус 3, 2-3, це можливо буде і більше. Тому я вирішив, що я не буду експериментувати з дуйками, а поставлю я нормальну буржуйку на дровах. Да, хтось буде казати, що так не робиться, вона має бути десь посередині теплиці, вона має проходити димар через всю теплицю. Я це все розумію, я це все знаю. Немає я можливості зараз так зробити. Тим більше в даній теплиці так в мене не вийде. Це буде вже в мене наступний проект на наступний рік. Якщо я буду живий, здоровий, буде робитись інша теплиця і зразу буде ставитись на стаціонар опалення постійне. А це тимчасовий варіант. Хто буде дивитися з зварювальників, скаже, що я погано заварив, кажу зразу. Варити я вмію, я навіть не старався, нічого не підганяв, я просто як-небудь його зашмаркав. Це буде тиждень тут тільки знаходитись, я його знову відріжу. Я не бачив сенсу вночі гратись з підгонами і так далі. Ну, тобто, все робилось на швидку руку, тільки б трималося, зліпити. Це все тимчасово, на якийсь час там, тиждень, може трошки більше, і вона звідси уйде знову. Ось така буржуйка, комусь може буде цікаво, зварена з балона. Балон повністю зроблений, ось так він тут розвернутий, розрізаний, зверху приварена плита. Ну, колись це була варочна буржуйка, колись тримав свині і готовив їм тут їсти. Ну, не в теплиці, звичайно. Але зараз не тримаю, вона сидить без діла, там якесь сміття спалюється в ній і так далі. Ось так воно тут вирішено, ось таке піддувало, воно вже все розпадається, нею ніхто не користується, і треба, звісно, підлатати, але вона свою функцію буде виконувати. Це буде закриватись, я зверху на неї поставлю кирпіч або якісь блоки, щоб не сильно нагрівалась плівка від плити, бо плита буде давати дуже сильне, ну, сильно, сильно багато буде давати тепла. Поставлю якісь кирпичики, щось поставлю. Димар як зроблений.
Ось так я його вивів. Взяв МДФовську плиту, взяв жесть, вирізав в жесті отвір, прикріпив жесть до МДФовської плити саморезами з іншої сторони, зараз покажу. І прикрутив це все діло до віконного пройому. Вікно не знімав, вікно просто на дворі дощ. Нічого, ось вікно просто закинув так уверх. Воно тут так виходить. Я думаю, вікно закинув ось так вверх, прив'язав там на проволоку, прикріпив саморіз. Тобто, як це має бути? Коли воно мені буде не треба, я просто відкручую 1, 2, 3, 4 саморіза. Знімаю вікно, закриваю все. І димар витягнеться. І все. Тут трошки, звісно, треба було опустити, ну нічого, я думаю, воно не буде там сильно нагріватися. Якщо буде, я щось поставлю. Ось так я вирішив питання. Далі, я думаю, тут поставиться якийсь вентилятор, щоб роздовувати тепло. Теплиця длінна, 10, ну це не, звичайно, хтось скаже, у мене більше і так далі. Я не кажу, що в мене велика теплиця. Ну, 10 метрів, а буржуйка <laughs> майже на початку теплиці. Тому, можливо, я поставлю якийсь вентилятор. І будемо бачити, як воно буде прогрівати. Розсада, звичайно, буде накриватися агроволокном. І буде оця буржуйка. Трошки підсушив вологість, трошки зб'є. І я думаю, якось ми ці морози переживемо з нею. Бачу, що може щось поставлю. Плівку чимось захищу від димаря. Мені здається, що вона буде страждати від тепла. Ну, щось побачу. Зараз запалю експериментально і побачу. Так що якось так. У кого є якісь питання, хто може хоче сказати, що я роблю щось неправильно. Будь ласка, чекаю ваших коментарів. Всім дякую, якось так. Всім до побачення.